Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла директорка театру та телеведуча Ярослава Кравченко. Вітання, пані Ярославо.
Вітаю, вітаю вас.
Пані Ярославо, ну дійсно така важка тема для нашої сьогоднішньої розмови, але дуже багато бачимо вдячних відгуків, що саме завдяки вам ця тема стала публічною і на неї відреагувала поліція. Йдеться про п'яні вечірки в Києві, де 20-річні парубки із Івано-Франківська, які приїхали до Києва, організовували ці вечірки, запрошували дівчат, напоювали їх, накачували наркотиками, а згодом, можна сказати, гвалтували, знущалися, і це все вони робили в прямому ефірі, знімали на відео, викладали в інтернеті. Я не знаю, скільки часу це тривало, чи ви знаєте, і чому саме до вас звернулися для того, щоб ось це оприлюднити, чому не було якоїсь реакції зразу, ну, хто це все бачив, невже ось ці їхні підписники не розуміли, що вони творять?
Ви таких питань не задавали навіть світотворчих і світосприйняттєвих. Давайте так, почнемо з того, що назвати когось гвалтівником можна тільки після того, як є факт доведений поліцією, наприклад, факт зґвалтування. Тому ми можемо зараз говорити про непорядну і аморальну поведінку цих людей, які влаштовували вечірки. Наскільки я знаю, це тривало не так довго, це такий свіжий процес, тому що хлопці переїхали до Києва тільки місяць тому, і вони встигли провести 3 вечірки. Чи відрізнялися ці вечірки аморальністю, чи змушували там когось пити, чи насильно додавали наркотичні речовини? Зараз стверджувати теж не можна, але ми всі можемо побачити відеозаписи цих вечірок. Найстрашніше, що відбувалося після вечірок, де вже не було така велика кількість людей. І це відео, яке самі хлопці викладали зі своїми обличчями, називаючи імена і показуючи тіла непритомних або, можливо, сильно сп'янілих дівчат, частково оголених, і, власне, те, що вони з ними робили. Якщо говорити про ситуацію реакції соціуму, звичайно, вона не тішить, коли є люди, які захищають цих хлопців, але ми маємо визнати, що це зріз того, наскільки здорове, наскільки доросле наше суспільство і скільки нам ще потрібно з ним працювати.
Пані Ярославо, то ви зверталися до правоохоронних органів? Чином вони дізналися про це?
Розказую, до мене звернулася підписниця, яка скинула лінк на аккаунт, власне, організатора головного вечірок Андрія. Я дослідила всі сторінки, які були в наявності, збирала інформацію, запитала у своїх підписників, які дуже активно включилися і допомогли зібрати головний масив інформації і про учасників, і про імена, і про адреси. Я зібрала всю інформацію за допомогою підписників, які радо включилися і допомогли. І, власне, зібрану інформацію передала кіберполіції, яка, власне, зараз Нацполіція займається цією справою.
Це тривалий час був, чи одразу вони відреагували?
Ну, я вам скажу, що цей кейс, цей випадок, мабуть, має ввійти в історію України і правоохоронних служб, бо від моменту публікації до моменту реакції поліції пройшло менше, ніж 24 години.
Ну, цей кейс уже війшов в історію України, адже одразу після заяви поліції була заява омбудсмена Дмитра Лубінця, що не можна виправдовувати дії цих людей, які таким займалися, тому що почали їх виправдовувати деякі хлопці, писати, що, мовляв, дівчата самі винні. От. І після цього у вчорашньому вечірньому зверненні Володимир Зеленський, президент України, теж звернув увагу на це, і він дослівно сказав, що насильство в Україні не повинно бути.
Так, справа набула великого резонансу, її можна коментувати з будь-яких сторін. Я насправді дуже рада, що наше суспільство і влада говорить знову ж таки про тему насильства над жінками і про те, що жодна жертва не винна, коли стається такий інцидент, то винний гвалтівник. І дуже важливо зрозуміти і всім ще раз затямити, якого б статусу не була жінка, якою б роботою вона не займалася, якого б віку вона не була. Якщо вона не дає активну згоду, якщо немає активної згоди, все, що з нею чинять інші чоловіки, це чи інші люди, це можуть бути інші жінки також, да, це протиправно, це карається законом, і це може кваліфікуватися як зґвалтування.
Ну, тут, власне, важливий судовий прецедент, адже багато хто пояснює, що в судах розсипаються справи про зґвалтування, про насильство над жінками, тому що ще на етапі слідства поліція пояснює багатьом жінкам, що ти не доведеш, і краще забирай заяву, і нічого не буде. То мені здається, що варто було б піти світовим шляхом, світовим досвідом, де немає згоди, це насильство. І щоб 10 разів подумали ті, хто хочуть чинити отакі дії.
Так, дійсно, у нас є проблема з поліцією і спілкуванні зі слідчими, але окремо працює програма «Поліна», яка навчає правоохоронців спілкуватися з жінками, з людьми, я скажу, не тільки жінками, які стали жертвами насильства. Тобто в цьому плані ми теж розвиваємося, можливо, не настільки швидко, як хотілося б, але процес іде.
Пані Ярославо, як ви сприймаєте виправдання ось цього блогера, який, наприклад, заявив про те, що він заплатив 600 тисяч на ЗСУ і він може що хоче робити, що хоче знімати?
Це дуже мерзенний і цинічний момент, що влаштовуючи вечірки, вони начебто збирали гроші на ЗСУ. Допомога ЗСУ і карна відповідальність – це абсолютно різні речі. Якщо ти, не знаю, серійний вбивця і донатиш 10 гривень за ЗСУ, це не пом'якшує твою вину. Це для прикладу, який не стосується даної справи, але...
Пані Ярославо, ну і ще ця справа дійсно ще одну дискусію підняла стосовно того, от з'явилася інформація, що двоє підозрюваних зараз у СІЗО, і швидше за всього вони будуть відповідати за створення порнографічних виробів, так, і розповсюдження порнографії, а решта учасників цих п'яних вечірок отримали повістки до центрів комплектування, до військкоматів. І тут якраз теж виникла дискусія з боку якраз наших вояків Збройних сил України, які почали заявляти, що вони не хочуть, щоб такі були з ними на фронті, саме такі представники. То як ви розцінюєте цю ситуацію, і як стосовно повісток, так і стосовно цих двох, які у СІЗО?
Дивіться, я особисто вважаю, що прирівнювати службу у Збройних силах України до покарання чи використовувати вручення повісток в якості покарання, це абсолютно відверто дуже погана комунікаційна ідея Нацполіції, тому що зараз Україна тримається саме завдяки відважності людей, які жертвують своїм здоров'ям, жертвують своїми життями часто за нас, люди, які пішли в першу чергу добровільно захищати Україну, якщо ми говоримо про взагалі російську навалу. І такий спосіб покарання, це нонсенс, такого не має бути.
Так, пані Ярослава, ну і те, що порушили кримінальну справу за виготовлення порнографії. Очевидно, що в нашому законодавстві немає інших можливостей притягнути до відповідальності. Адже, ну, можливо, потрібно посилювати відповідальність за булінг, за насильство, за, я не знаю, ввести яку статтю.
Як це назвати навіть так?
Кваліфікацію злочину визначає прокуратура і слідчі за наявністю тих чи інших матеріалів. Якщо говорити на загал, тут могли бути примінені і взяті в розробку кілька статей. Якщо буде заява від дівчини, яку ми бачили на відео, над якою, судячи з відео, власне, відбувався акт насильства, то це вже буде стаття про зґвалтування, і цю версію мають відпрацювати правоохоронні органи. Тобто, чому прокуратура вибирає чи слідчі саме таку кваліфікацію, це запитання. З приводу того, чи можуть бути там інші статті, так, можуть бути, ситуація покаже, треба слідкувати.
Ну і запитання напряму не пов'язане з цим. А як ви вважаєте, можливо, в Україні потрібно легалізувати проституцію?
Дивіться, я не можу підтримувати розмову з приводу цього <laughs> з людиною, яка називає проституцією те, чим займаються секс-працівниці. Це дуже розлога тема, це тема не одного коментаря. Ми можемо розглядати, ну, тобто в нас є організації, структури, активісти, які розглядали всі моделі легалізації чи нелегалізації, покарання замовника і всього іншого. Я не думаю, що ми зараз вліземо в ефір з обговоренням цієї теми, і більше того, я не зможу дати короткий коментар, не пояснюючи взагалі засади, які є в світі.
Дякуємо вам, пані Ярослава, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ну і дійсно, що підняли таку важливу тему, таку важливу дискусію. І дійсно будемо сподіватися, що ось ці підозрювані в цих жахливих злочинах будуть притягнуті до відповідальності. Директорка театру та телеведуча Ярослава Кравченко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо, на все добре, тримаємось.
Дякую вам.